Дім, сад, город.
У міжсезоння, коли на вулиці вже холодна погода, у будинку чи квартирі може з'явитися цвіль. Чим це загрожує і як з нею боротися, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Перша ознака того, що в кімнаті завелася пліснява – специфічний сирий запах. Потім на стінах чи інших поверхнях, усередині меблів з'являються чорні, сірі або білуваті плями. Це грибковий наліт, що утворюється в приміщеннях з підвищеною вологістю і поганою вентиляцією. Чому? Якщо влітку мікрокліматичні параметри повітря на дворі і в приміщенні приблизно однакові, то відповідно немає і проблем. У міжсезоння повітряне середовище в кімнаті більш насичене парами, ніж зовні, внаслідок чого виникає підвищена вологість, а тому фахівці радять використовувати джерела додаткового тепла, автономні обігрівачі тощо. За нормами в кімнаті слід підтримувати температуру на рівні плюс 18-20 градусів. Щоб цвілі не було взагалі, у приміщенні треба забезпечити належну вентиляцію, є багато способів, як це зробити. Але без консультацій із спеціалістами тут не обійтися, бо все залежить від параметрів вашого будинку чи квартири, товщини стін, якості вікон, розташування кімнат, повітрообміну тощо. А от що робити, якщо грибковий наліт уже з'явився, розкажемо просто зараз. Позбутися цвілі на меблях і стінах можна підручними засобами. Допоможуть у цьому нашатирний спирт, перекис водню, відбілювач, оцет або харчова сода. Нашатирний спирт. Його застосовують для видалення цвілі з твердих поверхонь, стін або кахлю. Розводять з водою і розбризкують на уражену грибками поверхню, через кілька годин промивають. Варто пам'ятати, що нашатирний спирт має їдкий запах, тож працювати треба в респіраторі. Відбілювач. Ця їдка побутова хімія добре бореться з грибком, але її не можна використовувати на пористих і забарвлених поверхнях. Відбілювач розводять з водою у пропорції 1 до 10, розпилюють на стіни і через деякий час ретельно промивають їх водою. Працювати треба також у респіраторі. Перекис водню. Він безпечний у роботі, не має запаху, але знебарвлює деякі поверхні. Його наносять на уражені грибком місця і залишають на тиждень. Потім процедуру повторюють. Столовий оцет. Його наносять на пошкоджені поверхні, через годину обов'язково промивають їх водою та добре провітрюють приміщення. Повторювати цю процедуру потрібно кілька тижнів поспіль.
Для боротьби із цвіллю можна використовувати харчову соду, це безпечний засіб без різкого запаху, застосовувати його можна на будь-яких поверхнях. Столову ложку соди розводять у склянці води, потім протирають розчином пошкоджені меблі чи стіни. Через годину ретельно промивають, щоб не залишилося білих розводів. Якщо ж пліснява добре в'їлася у стіни, місце ураження потрібно повністю очистити від шпалер, фарби та штукатурки. Далі його слід зачистити і обробити спеціальною антисептичною ґрунтовкою. Після остаточного висихання можна штукатурити та фарбувати чи клеїти шпалери. Боротися з цвіллю можна і засобами спеціальної побутової хімії. Найголовніше, коли позбудетесь цвілі, регулярно прибирайте і провітрюйте приміщення. Цвіль може завестися не тільки на зовнішніх поверхнях, а й у шафах – кухонних, книжкових, для одягу. На кухні, коли регулярно не прибирати, осередки плісняви збільшуються. Якщо грибковий наліт з'являється на кухонних полицях, то продукти, що там зберігаються, треба викинути, тому кухонне приміщення варто провітрювати постійно, усю пролиту воду треба витирати, свіжі овочі зберігати таким чином, щоб вони не накопичували вологу. Кухонну шафу треба регулярно оглядати, особливо ту, де зберігають посуд. Для зберігання посуду краще застосовувати дротові або пластикові підставки, щоб вода могла стікати в спеціальний піддон. Періодично слід оглядати і шафи з продуктами, там цвіль утворюється тоді, коли умов зберігання не дотримуються. У шафах грибок зазвичай заводиться спочатку на задній стінці, потім звідти поступово поширюється на полиці та потрапляє на речі. Особливо довго непоміченим він залишається у книжкових шафах. Книги, що відсиріли, в першу чергу треба просушити. Для цього їх слід помістити у тепле, добре провітрюване місце. Якщо ж на сторінках є заражені місця, їх можна обережно протерти 2-3% розчином формаліну. Потім на очищене місце накладіть сухий щільний аркуш білого паперу, який вбере у себе надлишки вологи. Якщо цієї процедури недостатньо, її слід повторити. Якщо цвіль з'явилася у шафі з одягом, потрібно видалити грибковий наліт. Для цього знадобляться харчова сода, перекис водню і мелені зерна кави. Спочатку поверхні обробляють розчином перекису водню, потім гарячим розчином соди. Після цього їх добре просушують. Мелена кава знадобиться для видалення запаху. Її розвішують у мішечках, можна з додаванням цедри лимона або апельсина, або гілочок лаванди. Щоб не мати клопоту з пліснявою, не забувайте про профілактику. Ось кілька практичних порад.
Хоча б раз на місяць влаштовуйте провітрювання шаф, комодів, скринь і скриньок, при цьому візуально огляньте їх поверхні і речі, що там зберігаються. Чистий одяг зберігайте окремо від того, який носите на даний момент, не вішайте у шафи мокрий одяг. Після прання речі бажано просушити на відкритому повітрі, у шухляди їх розкладайте тільки після повного висихання. Навіть після прасування білизна нехай побуде деякий час у розгорнутому вигляді, а вже потім її можна сховати у шафу чи комод. Одним словом, за вологістю і вентиляцією в оселі треба слідкувати постійно, і тоді ваше життя буде комфортнішим.
Дім, сад, город.